Привіт! Будемо перевіряти міф чи реальність, коли е, намазуєшся кремом, потім замотуєшся харчовою плівкою, ще корсет буде зверху, тренуєшся і мінус там скільки там пів кіла або один кілограм після тренування ти скидаєш і втягується живіт, ну все, що там під плівкою, воно стає менше. Спробую. Нагадую, що сьогодні я зробила виміри, це шістдесят чотири, сімдесят чотири животик і бедра дев'яносто. Ну, це мої стандартні е, норма. Так, е, я що беру? Я беру звичайний крем. У мене такий він охолоджуючий, тому я намазую тут собі животик. Отак добре. Це треба ось так зробити. Так, намазую собі спинку, бочки. Ось так. Ніжки сьогодні я не буду вам показувати, але ось це намазюкаю. Добре. Так, тепер я беру плівку. Ось таку. Нова. Ого, кіло. А скільки разів? Не знаю. Зараз попробую. Сказала. Ой, на що такі дівчата не йдуть, щоб схуднути до літа? Напевно, я знаю, що треба рухатися. Рухатися щодня. Регулярна, регулярність і дисципліна. Більше нічого не допоможе. Плюс харчування. Харчування вісімдесят відсотків правильне харчування тримає нашого шляху до схуднення, до здорового способу життя. Ну, я думаю, цього вистачить. Так, це я роблю під штани. Ось так. Зверху моя маєчка захисна. Тепер у мене є такий корсет. Я його вже одразу приготувала. Це найменше крючочки. І натягую. Ось так. Так. Ось так. Поправлю, щоб було красиво. Це красиво? Це красиво. <laughs> О! Прямо відчуваю, що вже схудла, поки вдяглася. Привіт! І зараз почнемо тренування. Подивимося, міф чи реальність.
А що таке?
Зараз розкажу. Па-па!